Всім гарного дня! Сьогодні хочу показати, як же я робила вушка на котобудиночок. У мене є така полоска ротангу і така. Ця більш м'якіша, піддатливіша, а ця більш жорсткіша і трошки важче з нею працювати. Хочу вам показати на цій м'якшій і сказати, на чому же ж я взагалі їх зробила і які нюанси вам треба врахувати. Берете полоску потрібної вам довжини, згинаєте краєчок, щоб була у вас серединка. Берете інший край ротангу, полоску теж відрізаєте, яку вам там потрібно, і прикладаєте невелику кількість до середини цього уголка. Тепер берете саму лозу і намотуєте один раз на цю стійку вашу. Перекидаєте її лицевою стороною на цю сторону. Тепер перекидаєте лицевою стороною, стороною на іншу сторону, знов перевертаєте лицевою стороною на іншу сторону і знову перекидаєте лицевою стороною на іншу сторону. Знову перекидаєте лицевою стороною на іншу сторону і знову перекидаєте лицевою стороною на іншу сторону. І знову лицева сторона, і знову лицева сторона. Знову лицева сторона і знову лицева сторона. Ми все время руку повертаємо між цих двох. І оцей краєшок я теж тримаю. І на нього, бачите, в мене він всередині, на нього теж накидаю. Тримаю вмісті з тією стійкою. Знов перевертаю, знов накидаю. Знов перевертаю і накидаю лицева сторона. Все лицева сторона. Отут у нас така буде гарна перев'язка. Знову перекидаю лицева сторона. Знов перевертаю лицева сторона. Тут добре вам буде видно, бо тут в мене одна сторона біла, а інша темніша. Знов беру, перекидаю. Знов беру, перекидаю.
Знов беру, перекидаю, здаємо, знов перевертаємо, накидаємо лицевою стороною все. Знов перевертаємо і накидаємо. Ну, в мене таке вушко вийшло. Взагалі, таким способом на лозу, взагалі, це дуже важко робити. Я фіксувала звичайною стяжкою, самою меншою, яка була, щоб оце трималося. Е, я робила взагалі з проволоки. Проволока товщиною сірник. Е, я брала, відрізала потрібну мені висоту, хто яку робить. Я робила двадцять сантиметрів, згинала так само, як я вам показала на цій лозі, згинала, отут робила, щоб краєшок був, згинала на потрібну мені ширину, брала з запасом проволоку, щоб можна було її потім якось закріпити. І таким же ж способом обмотувала ту проволоку. Взагалі на проволоки краще працювати, чим, як показують, на такій лозі. Воно дуже важко, потрібно постійно е, тримати руку одну і другу, щоб притримувати, щоб воно було іменно таким, як ви взагалі хочете. Взагалі не, не завжди виходить так, як ми бачимо це візуально. Получається, як завжди, не так. Тому краще робіть на проволоки, а не на такій лозі. Ця лоза хоч і м'яка, але все одно нею працювати, кого руки хворі, то дуже важко. Тому робіть із проволоки, вибирайте собі ширину. Можете зробити не двадцять сантиметрів, так як я, а трошки більше, щоб зробити ще більш ширшими їх, або зробити вужчими, ну це вже будете регулювати самі. Тому я порекомендувала вам робити з проволоки. Там робите таким же ж самим способом, але не, не треба постійно оце регулювати цю ширину цієї лози. Це дуже важко робити. Робіть краще на проволоки, там ви просто накидаєте, і воно вже, як кажуть, проволока вже як є, так на ній, така ширина на ній і буде. Вона не буде, як ця лоза, постійно вам треба її притримувати, так всю силу сюди давати. Там буде набагато легше. Що я ще робила? Підставляла отаку лозу. На проволоку ложила ще отаку лозу. Ну, такої самої довжини, навіть не такої самої, а трішки довшу, щоб можна було закріпити його на котобудиночку. Потім отак брала і теж стяжкою прикріплювала до котобудиночку.
Тому підписуйтесь на мене, буду показувати вам багато нюансів, з якими я стикаюся. Ставте вподобаєчку та не забувайте нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.